Друзі, всім привіт! Я знаю, що в нас канал про гру, але будемо <laughs> розповідати сьогодні про кіно. Тим, кому не цікаво про кіно, раджу вам просто пропустити цей ролик, але не знаю, можливо, щось побачите цікаве про гру. Давайте запустимо відразу наші зілля і підемо з вами в якийсь портал. Хотілося б розповісти про кіно, навіть якщо ви не любите жанр жахів, про нову частину фільму, яка вийшла. Пункт призначення, Bloodlines в оригіналі, або ж, не знаю, в нас переклали його, мабуть, як Родове прокляття. Неважливо. І про головного <laughs> антагоніста цього фільму, про Копієчку. Якщо вам <laughs> не подобаються, не знаю, фільми жахів, подивіться хоча б от перші 15 хвилин. Якщо вам подобаються взагалі частини попередні цього фільму, я вважаю, що це одна із самих недооцінених частин, можливо, хтось із вас її пропустив. Ну ця копієчка, копійчушечка, я не знаю, <laughs> як це сказати. Це просто, ну це щось із чимось. А уявіть, що б там було, якщо б там була ця українська наша гривня, та що старого, скажімо так, вигляду, оця здоровенна жовта <laughs> 2000-х років, що б там взагалі відбувалося? Давайте, ну, будемо намагатися якось коротко, не будемо переоповідати весь сюжет. Чомусь багато хто, знову ж таки, з обзорщиків, добре, що я їх не дивлюся, чесно, ну, просто забив на це діло, тому що жарти одні й ті ж самі, все одне й те ж саме, я вже не можу слухати це все по одному і тому ж самому колу. Розповім вам просто-напросто про що кіно. Воно, звичайно, про те, що люди рятуються від якоїсь катастрофи, потім по якійсь причині все одно смерть женеться за ними і не може їх залишити в спокої. Мені сподобалося в цьому фільмі, я не буду переоповідати вам сюжет, мені дуже сподобалося, як там виставлені кадри. Я не знаю, взагалі це просто, ну, я нічого ліпшого, мабуть, давно не бачив в подібному жанрі фільмів, тому що ось ця перша сцена, коли показують катастрофу, яка відбувається на цьому хмарочосі, не знаю, в цьому готелі, і вона настільки, от, ну, як це правильно сказати, така соковита, не знаю, ну там перебільшено от максимально все, що тільки можна. Там, коли вони їдуть до цього готелю, головні герої, знову ж таки, не переоповідаємо сюжет, грає пісня там Джонні Кеша, Ring of Fire, тобто Кільце полум'я.
Потім в вестибюлі, там, коли вони заходять в ліфт, каже цей, як він правильно називається, не пам'ятаю, людина, що там супроводжує гостей. Він каже, що як добре, що ми відкрилися раніше, там на 5 чи на 6 місяців, <laughs> неважливо. Я вже дивлюся, думаю, да, так, дуже добре, що відкрилися раніше, завершили роботу на півроку. Ну як, коли ти якусь споруду взагалі створюєш, яка знаходиться на великій висоті, як взагалі можна закінчити роботу раніше там на півроку чи на скільки? Та неважливо, навіть якщо на місяць. Зазвичай це все просто потім стоїть недобудоване і нікому не потрібно, тому що гроші вже всі зібрали, а добудовувати його ніхто не хоче. Тобто показують цю скляну підлогу. І я на це все дивлюся, думаю, ну як взагалі, от всі прямо от, вся колода співпала для того, щоб туди просто <laughs> не йти в це місце. Я не знаю, все, що там відбувається. Особливо мені сподобалася ось ця пісня, як вони, ці герої, переграють, коли там грає ця пісня, як цей співак стоїть там, викабелюється, не знаю, як це по-іншому ще назвати. Ну от, ти прямо відчуваєш від цієї сцени якесь перенавантаження. Тобто настільки все класно знято, можливо, навіть одним дублем, я не знаю. Ну, от просто ця сцена, особливо з цим хлопчиком, що кидає цю копійку, і та копійка, і в вентиляцію, і потім балон пробиває чугунний, чи з чого він там <laughs> робиться, я не знаю. Та копійка наче зроблена з якогось такого матеріалу, який, не знаю, тільки в якихось супергеройських фільмах існує, наче вона з якогось вібраніуму там, чи, ну, явно не з титану і не з міді, це 100%, тому що що вона там робить? І потім на це піаніно падає і переважує піаніно там <laughs> цю кришку, яка закривається. Ну це просто, я не знаю. Якщо ви не хочете чи не любите дивитися такі фільми, я вам не раджу, тому що він дуже такий м'ясний, знову ж таки, хто не знає, що означає це, передивіться ролик, там був ролик на каналі про мавпу, от в цьому фільмі цього також вистачає. Дехто з людей, ті, що дивилися також це кіно, мені просто казали, що типу ці сцени нереалістичні, неприкольні, тобто там видно графіку, видно, ну, не те, щоб зелений фон, а просто видно, що це все наче пластмасове. Не знаю, якщо відволіктися від того, що це все кіно, можливо, так Ці фахівці по спецефектам, можливо, вони так і хотіли, щоб ці сцени так виглядали, щоб ти не забував, що це кіно. Тому що коли на них дивишся, ну, мені сподобалося, як вони скомпоновані, мені сподобалося, як вони поставлені і як це взагалі знято. Тому що, по суті, хороших фільмів, там, де показують хороші сцени, от з якимось, не будемо казати це слово, тому що YouTube неправильно сприйме це все. Я вам скажу так, якщо немає там чи 18, чи слабка психіка, краще не дивіться це кіно. Я взагалі раджу його дивитися тим людям, які виключно полюбляють цей жанр, тому що, знову ж таки, ну, він максимально перебільшений. Ви все зрозумієте, коли подивитеся от перші 15-20 хвилин. Там настільки перенавантажена ця сцена і падає ця частина з цієї люстри. Таке враження, що, чи як вона правильно називається на нашій мові, ну ви зрозуміли, про що я. Падає ця частинка, з чого робляться взагалі <laughs> ті штуки. Що скло, яке в цьому готелі побудоване, воно не витримує <laughs> цієї частинки. Люди там танцюють по цій частині, просто, ну, стрибають, і вона ламає це скло. Ну там настільки от все перебільшено, наскільки це взагалі можливо в кіно. Якщо вам не подобається такий жанр, ну я можу порадити лише просто не дивитися <laughs> це кіно. Але якщо ви дивилися попередні частини, я не розумію, чому цю частину багато чомусь людей називають якоюсь не такою, що в неї, типу, там якісь нові правила з'явилися, які не входять в канон. Я абсолютно цього в фільмі не помітив. Єдине, що повеселило, хатинка от цієї бабусі, чи хто вона там, цій дівчині, головній героїні. Коли я побачив цей склеп, не знаю, чи мавзолей, <laughs> в якому вона живе, і як взагалі вона там знаходилася, якщо там все, абсолютно все обставлено речами, які можуть якимось чином тобі нашкодити. Коли дивився на це все, думаю, ну, наче це з якогось іншого фільму взяли цей будинок і просто вирішили десь використати ці декорації. Знаєте, не зняли якісь сцени з якогось фільму по типу там п'ятниці якоїсь 13-ї і, по суті, ну, вкинули їх в цей фільм. По типу відбудували ці всі сцени, цю локацію, вирішили там щось не знімати, залишили її, і ось ця жіночка живе в цій локації. Ну це просто капець, я не знаю. Я коли на це подивився, думаю, ну добре, <laughs> нехай буде так. Ну це виглядає, от дійсно, це те, що в фільмі дуже смішно. Що вона там робить? Так, запустили ми з вами це підземелля, прийшли і заговорилися. Давайте йдемо в наступне, де вони там знаходяться в нас. Спорядження нам не потрібне, йдемо по по нашим хорадримським підземеллям. І коли дивишся це кіно, розумієш, що от настільки класно стали взагалі прописувати ось ці всі сцени, наскільки класно роблять, друзі, ось ці всі ефекти, наскільки дуже просто от взяті хороші якісь ракурси. Тобто, ну, мені особисто подобається цей фільм виключно навіть візуально. Я дуже сильно не хочу розповідати, про що там сюжет, але ця копійка, ну не знаю, це, мабуть, точно <laughs> головний антагоніст фільму. Тому що як це знімається, ну ти ж розумієш, що в реальному світі, ну, таких кульбітів, чи як це <laughs> ще назвати, ця річ робити не може. І от мені здається, що вони хотіли, ну, розробники цього фільму чи сценаристи, ті, хто це все створював, що вони якось хотіли спеціально це зробити отак от смішно, показати це перебільшення, тому що начебто вони хотіли робити якусь сатиричну комедію, а потім в якийсь момент вирішили: так, стійте, почекайте, в нас же ж тут франшиза, потрібно дотримуватися якоїсь іншої думки, тому що це кіно, всі ці частини були взагалі не про те, давайте якось посерйозніше його <laughs> знімати. Але коли ти дивишся це кіно, ти розумієш, що, ну, в більшості випадків там більшість сцен, і коли сцена в лікарні, ну, і коли вистрибує ця пружина з цього автомату з їжею, ну це <laughs> просто, я не знаю, ну що та кімната не зачинена з цим апаратом, чому взагалі там немає ніякої охорони, чи, ну, немає там ніякого лікаря, якщо там відчинено, чому будь-хто може туди просто-напросто зайти. І, по-перше, мало того, що зайти, чому він може там щось ввімкнути на цьому апараті, якщо там потрібний спеціальний дозвіл чи якийсь ключ, ну хоча б. Ну, тобто, якщо випустити з голови всі ці моменти, що це все просто, ну, от, виключно зроблено для того, щоб працював сценарій, то, в принципі, цей фільм дивитися можна спокійно. Я вам просто раджу, коли ви його дивитеся, не звертати сильної уваги саме на ці штуки, що там, по суті, перебільшені. Тобто, звичайно, ніхто не буде залишати там, ну, кабінет з апаратурою, яка коштує там, ну, немало грошей, не лишати там нікого, не замикати її на ключ і не залишати її такою, щоб вона була ввімкнена, щоб будь-хто зміг зайти і запустити цю штуку. Що це таке? Зрозуміло. І таких моментів у фільмі дуже багато. Але якщо їх не дуже сильно брати до уваги, якщо не дуже сильно сприймати це все якось серйозно, ну, Воно зняте, мені здається, так, от, щоб людям просто було весело. Це кіно не зняте так, щоб ми про щось там геть думали, шукали якісь там підказки, як в інших фільмах, щоб там був якийсь сюжет, який супер якийсь неординарний. Воно виключно існує для того, щоб просто-напросто нас веселити. І, в принципі, воно мені досить сильно сподобалося. Якщо ви не дивилися цей фільм, можете його подивитися. Я не думаю, що буду залишати якісь посилання на якісь сайти. Ви всі прекрасно зможете знайти, тому що, ну, я впевнений, що ви якесь кіно дивитеся на якихось ресурсах, і я не буду вам просто радити ні на який ресурс переходити, тому що, по-перше, за це ніхто мені не заплатить, по-друге, <laughs> можливо, шуткую знову ж таки, мені все одно. По-друге, друзі, ну, є такі ресурси, якщо ви розумієте, про що я, це ті, на яких є там різноманітна, не знаю, там реклама, ще щось, ну, просто це може YouTube сприймати за посилання, якщо у вас не стоїть ніякої програми, яка блокує цю всю рекламу, тобто це може все сприйнятися за посилання там, де, ну, що ссылка не корисна для вас. Тому я не буду залишати посилання на кіно. Я думаю, ви його без питань знайдете в інтернеті або подивитеся на якомусь ресурсі, на який ви підписаний, для того, щоб не робити ось цих всіх проблем. Все ж таки, якщо ви дивилися попередні частини, я думаю, можливо, ви вже цей фільм подивилися. Якщо вам подобалися попередні частини, якщо ні, то можете спокійно це зробити. Фільм чудовий. Якщо вам просто люди казали, що він якийсь не такий, що там супер багато якоїсь не супер логічної штуки, це не заважає перегляду абсолютно. Він мені абсолютно точно сподобався, я не вважаю його найгіршою якоюсь частиною. Мені от подобається, коли люди там розповідають щось про частину, яка там була ліпше, чи щось іще, ну це їх робота. От є такі просто контент-мейкери або ж блогери, які спеціально розповідають, що типу все погано, фільм поганий, чи навпаки створюють ролики, які називаються з такою назвою, що типу, ну, яка має за собою клікбейт, що типу фільм поганий. Не вірю в все це і не вірив ніколи. Подивився це кіно, мені воно сподобалося. Якщо ви також полюбляєте цю франшизу і якось раптом пропустили його, раджу вам його подивитися. Не слухайте нікого, воно веселе, воно цікаве. Не звертайте уваги на ці всі штуки, придумані виключно для того, щоб працював сюжет.
Мене фільм повеселив. От я скажу так, він мені не супер сильно сподобався, я не буду його передивлюватися там другий раз, третій раз, там немає чого шукати. Це фільм на вечір під один перегляд, до якого ми не будемо повертатися більше ніколи. Тобто це не шосте там відчуття, не, ну не буду називати інші фільми, неважливо, це не якісь там кіно суперінтелектуальне, там, де потрібно шукати якісь загадки, щось розбирати, це просто щоб відпочити. Тож, якщо це відео вам сподобалось, можете поставити вподобайку, якщо ще не дивилися цей фільм, можете подивитися. Він простий, думати не треба, прекрасно підійде для перегляду. Я вважаю, що такі фільми мають виходити, щоб було просто-напросто весело. От і все. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня, до зустрічі в нових роликах по грі Діабло.